Давайте проаналізуємо ще раз і поставимо масну крапку цьому ударі, пане Костянтине, щодо цієї ракети. Чи то Рубіж, чи то Орешник, чи то Кедр. Отже, що це було? Ну, вочевидь, як то кажуть, не НЛО, хоча і виглядало дещо дивовижно та страшно.
Виглядало як НЛО. Ну, саме правильно те, що виглядало.
Угу.
Ну, що це було? Ну, скоріш за все, от, аналізуючи всі заяви, які, ну, база – це повідомлення ГУР про Кедр, це повідомлення Пентагону про те, що це не балістична ракета, аналіз договору РСМД, ракет середньої і меншої дальності, всі потуги і заяви там росіян ще там десятирічної давнини можна зробити. От я собі склав таку картинку, яка мені здається найбільш така логічна, яка все більш-менш ну, може пояснити. Значить, був такий спочатку цей Піонер, потім Тополь, потім Тополь М, потім з'явився Ярс як розвиток Тополя М, ну, верніше так, більш його потужна модифікація. І це така серйозна міжконтинентальна балістична ракета, 10 тисяч кілометрів, 16 тисяч кілометрів вона здатна подолати. На такому тягачі вона їде. І оце все десь, ну, там 5-10 рік вони все це отримали, але ж росіяни, вони ж повинні розробити якусь концепцію, потім по цій концепції вони повинні розробляти до цієї концепції зброю. І у них була концепція, що вони будуть там захоплювати територію Європи, Східної Європи, щоб повернутися до кордонів своєї імперії, в яку входили країни Варшавського договору. І мені версія, яку висловив там військовий аналітик Федоров, я дуже поважаю цього дядьку, розумна людина, інколи він там щось мені там не зовсім подобається, але в цілому я досить серйозно відношусь до того, що він каже. Він каже, да.
Ви про Юрія Федорова кажете, так? Угу.
Тобто в нього є концепція, що ракета «Рубіж», і сама назва цієї ракети була таким чином, щоб за допомогою нанесення ядерного удару розділити Східну і Західну Європу по межам країн Варшавського договору. І поки там буде радіоактивність там знижуватись, до цього часу треба, щоб всі інші там, всі війська встигли до цих кордонів добігти. А якщо там будуть якісь місцеві там супротиви, то їх треба гасити. А чим гасити? І от був, судячи з цього, проект, який вони назвали «Орешник», і з цього проекту вийшло дві ракети. Одна, там же по договору РСМД, там же ж розподіл такий: 5500 до 5500 – це ракети середньої дальності, після 5500 – це ракети міжконтинентальні балістичні.
І чому такий розподіл, чому така межа, саме 5500? Тому що якщо менша відстань, то країна не встигає підготуватися, відреагувати на цей удар, відповісти, верніше не відповісти, а відпрацювати цей удар. І домовилися,
Що мається на увазі під відпрацюванням цього удару?
ну, прийняти якісь міри, щоб збити цю ракету, чи щось таке зробити, щоб підготуватися до цього удару. Тому що не завжди можна збити, але хоча б там, щоб був час, щоб десь заховатися. Тому що це стосувалося як засобів Радянського Союзу, так і засобів американських. От домовилися, що от 5500 менше не розробляємо, взагалі знищуємо все, ракети не розробляємо і розробляємо тільки міжконтинентальні балістичні, і там їх можемо там модернізувати, покращувати, таке інше. І росіяни запросили американців на випробування цієї ракети ще в 2011 році. А так як тоді ще діяв цей договір, то американці отримали всю телеметрію, і росіяни показали, що ця ракета б'є на майже там 6 тисяч кілометрів, там щось 5800 було. І все нормально, все згідно з договору, все нормальні хлопці випили, закусили, розбіглися. І потім американці дізнаються, що крім цієї ракети, росіяни розробляють те, що стало зараз кедром. І саме тому, що була розробка ракети середньої дальності, яка б'є на меншій відстані, і це не відповідає умовам договору, американці вийшли з цього договору. Саме за цієї ракети, якою влупили по Дніпру. Але чим фактично влупили? <laughs> Ну, влупили макетами, влупили болванками. Тобто вони запустили цю ракету, а ми ж розуміємо, що якщо щось летить з швидкістю там більше 5 махів, тобто виходить на гіперзвук, то воно вже не керовано, воно його вже як кинуло, так воно і летить. Він не може, він не має засобів наведення, він, ну там їх нема сенсу якось встановлювати, тому що в хмарі плазми ти не можеш через неї пробитися і робити якесь наведення, або ти не можеш бути навіть, тебе не помітить жодна система, жодний радіолокатор тебе не помітить, якщо ти йдеш в хмарі плазми. Плазма не відображає радіоактивний промінь. І оце ми побачили, оці головки розділилися, попадали на землю, але
І от вони якраз таки падають в такому дивовижному режимі, тому що це фактично приземлення болванок з плазми, правильно? Яку вони вже
болванок в хмарі плазми, судячи з закону фізики, вона інакше там нічого іншого бути не було. Тепер те, що Стосується взагалі
Пане Костянтине, я уточню, дивіться, для того, щоб нас почули всі ті, хто слухають, ця ракета без ядерної бойової частини – це просто-напросто ніщо. Це просто-напросто медійний справді удар.
це військового значення він жодного не має. Він не може вразити, тому що от кінжал, коли він вже падає, у нього знижується швидкість, там, ну, ми не знаємо точно, з якою швидкістю він там летить в космосі. Але коли він падає на землю, в нього вже включається система наведення, тому що нема плазми. Він тоді починає щось бачити, якщо він зможе маневрувати, він маневрує. І, відповідно, його бачить ракета Петріота, тому що він вже не в хмарі плазми. А коли оце отак падає, воно не може не навестися, ні його неможливо помітити. І це є проблема для всіх інших комплексів, які там THAAD, Aegis, там GMD, вони всі намагаються перехопити ці ракети не тоді, коли головка розділилася і вже падає на землю, а коли вона ще дуже високо в космосі, і там її ще можна побачити і можна ще знищити.
Угу.
Плазма робить своє діло, <laughs> і цю проблему до цього часу ще не вирішили. А що б я ще хотів відмітити, те, що, ну, по-перше, ви дійсно правильно, абсолютно вірно сказали, що все, чим по нам б'ють, там взагалі завжди є ядерна бойова частина. І в Х-101, вона тоді називається Х-102, і в Х-555, яка там є матінкою там 555-ї ракети, там БЧ просто ядерне. І Х-22 з ядерною БЧ, тому що це знищення, як його називають, вбивця авіаносців, і таке інше.
Ну, кінжал, звісно ж.
І калібри, і кінжали, і циркони, всі вони мають бойову частину, ядерну бойову частину, вона запрограмована. Але ж тут з цією ракетою, тут же треба розуміти, от всі, це він показав, що він може так вдарити, а наступного разу він по нам вдарить ядерним запасом, ядерною боєголовкою. Я вважаю, що ці розмови треба там взагалі закрити, тому що це саме те, на що розраховував Путін, коли це робив. Тому що, ну, взагалі, треба розуміти таку характеристику, як відносна вартість ураження. Тобто вартість пуску давайте будемо ділити на вартість ураження. І вартість цього пуску, ця ракета, вона коштує, ну, для цих ракет є така, ну, умовний норматив такий, щоб для прикидки. Це одна тонна ракети вартує 1 мільйон доларів. Да? Якщо ця ракета там важить 40 чи 50 тонн, то відповідно це 40-50 мільйонів доларів ця ракета. Яке ураження? По цьому бідному Южмашу вже чим тільки не лупили. З перших днів по ньому лупили. Майже перші ракети прийшли саме по Южмашу. Тому те, що там, ну, скажімо так, можна було знищувати, це дуже велика площа. Це там 400 гектарів, якщо я не помиляюсь, площа цей Южмаш.
І все, що можна там було заховати, воно вже давним-давно під землею, його можна знищити тільки ядерним ударом, він так будувався. А все інше, те, що на поверхні, ну, воно не є, як я розумію, інфраструктурними об'єктами, які суттєво впливають на роботу Южмашу. Далі, те, що треба...
Ну, це, власне, і з'явилися навіть фото ті, які супутникові по ніби там ж, бо там ж деякі росіяни це опублікували, що вже начебто Южмаш, Південмаш стертий з лиця землі. <laughs> Ну, власне, там навіть видимих уражень не видно, пошкоджень не видно.
Там жалко людей, які там знаходились рядом, там приватний сектор, там є якісь і ураження будинків, і, наскільки мені відомо, там є якісь постраждалі. Не знаю, в якому стані, але щось таке було. Так от, перед цим пуском Путін, я продовжую стосовно ядерної загрози, перед цим пуском Путін, ну не Путін, його там відповідні служби повідомили американці про те, що вони будуть це наносити, цей удар. Це відповідає умовам саме цього договору частково по РСМД. І там ще інші домовленості. Але і росіяни, і американці з тих домовленостей вийшли. Але Путін не захотів, щоб пуск цієї ракети сприймався американцями як пуск міжконтинентальної балістичної ракети, тому що він розумів, що основна суть ядерного стримання – це не захист від удара міжконтинентальної балістичної ракети, а це його упередження, можливість нанесення превентивного удара і можливість відповісти на пуски. Тобто, якщо Путін пускає ракету з ядерним боєзапасом, то з цього моменту все, що може летіти, воно летить туди, з різних боків, в Росію. І, розуміючи це, було саме тому зроблено попередження. І саме тому американці сказали, що ми не бачимо загрози, ми не змінюємо свою ядерну доктрину, незважаючи на те, що Путін свою переписав, тому що вона нічого не змінює. Ми не бачимо загрози з точки зору можливості нанесення Росії ядерного удару. Абсолютно ясно, абсолютно чітко, абсолютно спокійно. І вони от нам кажуть, ну як же так? Таке нанесли, ми ж таке бачили, воно ж таке страшне, воно ж таке жахливе. Да, психологічний вплив на наше населення це зробило. Я не хотів би там бути на місці дніпрян, які це все бачили. Це дійсно жахливо, це страшно, тому що коли ці болванки, вони хоч і невеликої маси, але з сумасшедшою, з величезною кінетичною енергією.
Ну, 11 метрів, з якими вони приземляються, про те, що говорить ГУР, це, ну, в принципі, не зовсім коректно, але можна говорити, це майже 11 тисяч кілометрів, правильно?
Да, ну це кінетична енергія МВ квадрат пополам, да?
На годину.
І це просто земля здригається. Коли здригається земля, це дуже страшно. Це інстинкти наші, ми боїмося землетрусу всі, на рівні інстинктів ми боїмося землетрусу. А це саме було таке враження, як, ну, таке враження, як саме землетрус.
Так от, ну і фактично всі ж розуміють, що Путін тільки один раз, і Путін це розуміє дуже добре, що він тільки один раз може нажати на червону кнопку. Це ж не то, що там вів війська, відвів війська, там зробив жест доброї волі, там же такого нічого не буде. Тому я вважаю, що тему ядерного удару треба закрити і більше про це не казати.
Ну і це, в принципі, демонструє його недоговороздатність, щонайменше для наших західних партнерів мало би її демонструвати.
Так, якщо ми будемо казати про політичне значення, то Захід, так от ми кажемо, от вони не реагують на таке страшне. А Захід зробив вигляд, що він там особливо не реагує, але у всіх з'явилися аргументи, які кажуть, що з Путіним домовлятися не можна, намагання з ним домовитись або якось там усластити, якось його там задобрити, вони неможливі, вони не мають сенсу. Тому нема чого з ними розмовляти. І тут же шведи кажуть, ми передаємо вам 14 блоків, верніше 14 комплектів для обслуговування гріпенів, рано чи пізно ви їх отримаєте. Ну, зрозуміло, що спочатку
Сьогодні Ле Монд написала про те, що Франція знову повернулася до питання направлення військ до України.
Да. Трамп зараз, якщо Путіна там всі розказують, що Трамп приїде, він там з Путіним домовиться, Україну продадуть. При такій ситуації можливість цих домовленостей, на мою думку, абсолютно нульова. Там може Трамп, і єдине, що він може там висловити ультиматум Путіну. Іншого я просто не розумію, і світ цього не зрозуміє. Да? Те, що Путін спирався, казав, що ми там представляємо свої інтереси майже половини населення країни, так цьому населенню країни, тобто світу, ані Китаю, ані Індії, ані тому південному умовному півдню це все дуже не сподобалось. Да? І те, що зараз майже всі аналітики, всі експерти, всі журналісти кажуть, що цей удар був не ознакою сили, а це були симптоми істерики та безвиходя.